Казка про мужнє місто Херсон. Жило собі красиве місто на березі великої річки Дніпро. Звали це місто Херсон. Воно було тепле, квітуче і завжди усміхнене. Вранці Херсон будив широкий Дніпро. Вдень співали голосно веселі пташки, а ввечері запалювались тисячі вогників у вікнах будинків. Та одного дня над містом з'явилась темна хмара. З тієї хмари прийшли чужинці, які сказали: тепер усе буде по-нашому, всі повинні слухатись нас. Херсон злякався, але не здався. У кожному дворі, у кожному серці людей горіла маленька іскра. Це віра, що добро повернеться. Люди шепотіли: ми віримо в наших захисників, ми віримо в Україну, треба тільки трішки почекати. Минуло багато днів і ночей. Місто сумувало, але ніколи не забувало, що воно українське. Навіть вітер, який літав між вулицями, тихо співав: «Тримайся, Херсоне, скоро прийде світло». 11 листопада у Херсоні настав цей день. Темна хмара раптом почала розсіюватися, за неї з'явилися сонячні промені, то йшли українські воїни. Люди вибігали на вулиці, плакали й сміялися одночасно, махали прапорами, які діставали зі схованок, і обіймали своїх визволителів. Вони повертали місту свободу. «Херсон – це Україна!» – чули з усіх кутків. Херсон знову став вільним, раділи дорослі і малі. Сонце засвітило яскравіше, квіти розквітли, а діти знову сміялися на площах. З того часу Херсон святкує свій День свободи. Кожного року 11 листопада, не дивлячись на те, що ворог ще зовсім з України не пішов.
День, коли добро перемогло темряву, а віра та любов до рідної землі зробили диво. Пам'ятайте, яке б темне не було небо, сонце завжди повертається. Бо там, де є любов і віра, там завжди перемагає Україна.